Чоловік, який був посередником поміж прикордонником та ухилянтом, заслухав вирок у справі по незаконному перевезенню осіб призовного віку за кордон. Проти самого ймовірного організатора провадження призупинили у зв'язку із тим, що він зараз перебуває у лавах зе ес у.
Як стало відомо, під час судового процесу двох прикордонників, колишнього і діючого, обвинуватили в тому, що вони незаконно переправляли чоловіків призовного віку через кордон. Відносно діючого працівника прикордонної служби Віталія Бевзи, який є головним фігурантом справи, провадження призупинили, оскільки той пішов на війну. За матеріалами справи, упродовж жовтня-листопада минулого року правоохоронці зафіксували декілька фактів отримання інспектором грошей на загальну суму понад тисяча п'ятсот доларів США. І зафіксовано, що за допомогою прикордонника кордон перетнуло п'ять військовозобов'язаних чоловіків. Інший підсудний, який на момент усіх подій навіть не обіймав ніякої державної посади, стверджує, що його лише попросили передати гроші у сумі шість тисяч доларів США. Передати не встиг, бо ж з тими грішми його, так би мовити, взяли на гарячому. Наразі чоловік уже заслухав вирок. Йому присудили п'ять років реального терміну та замінили покарання трьома роками іспитового терміну. Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі.